Пропоную почати зі свіжого звіту аналітиків Інституту дослідження війни, Американського інституту, які фіксують просування Сил оборони України на Покровському та Торецькому напрямках. Яка зараз ситуація там, що змінилося, наскільки активні дії ворога і що зараз уможливлює ось саме просування наших оборонців, про що пишуть аналітики Американського інституту?
Ну, американці пишуть, зрозуміло, у них там свої бачення. От, але ми, те, що ми можемо констатувати, значить, те, що практично весь цей період, весь цей час, скажімо, ну, так активно з, з кінця літа двадцять четвертого року, от саме Покровський напрямок, він був найбільш активним, найбільша кількість, е, сама більша кількість практично, якщо брати порівняння з усіма іншими ділянками, була саме Покровському напрямку.
Угу. Угу.
І при цьому,
Ну, це навіть зі зведень Генштабу, всіх, хто стежить за ними, було видно, скільки було зіткнень.
так, зведення Генштабу, те, що ми спостерігаємо, те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо на собі. І е, практично всю цю групіровку їхню е, за цей період перемололи і перемололи не по одному разу даже, можна так сказати. От. А це про що каже? Що значить правильно ви, вибудована лінія оборони сама. От, е, всі для нас уже, значить, скажімо, е, ці місця добре знайомі, і ми знаємо, скажімо, яким чином діяти, де зустрічати ворога краще. От, а саме головне, не допускати його до безпосередньої лінії бойового зіткнення. От, і це дає свої результати. І як тільки ми бачимо, що є можливість контратакувати, ми обов'язково проводимо контрактивні дії, тобто відновлюємо десь позиції, які нам вигідніше, займаємо їх, от для того, щоб утримувати подалі саму лінію оборони в цілому. От. І от таким чином ми діємо і будемо діяти надалі. Вириватись кудись вперед, казалось би, чого, якщо ми там можемо контрактувати, у нас є сили. От, немає сенсу, тому що, ну, наступ він повинен бути глобальний по всьому фронту, це вже прерогатива Генерального штабу, а безпосередньо на місцях покращити свої позиції, це плюс, завжди плюс. От, і головне, не кидатись в ці безглузді атаки для того, щоб, ну, зберігати життя наших військовослужбовців. От таким чином і діємо надалі, от і будемо діяти. От, а те, що сотнями кожний день саме на цьому напрямку особового складу лягає ворога, я маю на увазі, плюс велику кількість нищиться постійно техніки, гармат. Дійсно, скажімо, кожної доби, от саме Покровський напрямок, це сотні, сотні, сотні загиблих і, скажімо, ліквідованих окупантів. От, і при цьому велика кількість Техніки, ну, практично люба техніка, яка з'являється в полі зору, вона, на неї націлені там певні засоби, включаючи і наші дрони, і включаючи артилерію, і інші засоби. От, і також ця техніка нищиться. От, тому ну, шансів, скажімо, великих там на якийсь успіх ворог тут немає вже певний час. І по всім нашим задумкам, які задумує головне командування, Генеральний штаб, от, ну, у них цього успіху тут бути не повинно.
Власне, про наступальні дії ворога напередодні от велике інтерв'ю опублікував із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським «Лівий берег». І в інтерв'ю цьому виданню, коментуючи заяву президента України щодо підготовки нового наступу росіян у Сумській та Харківській області, Сирський сказав наступне. Ось, власне, фрагмент цього інтерв'ю можемо зараз подивитися. Він говорить: я можу сказати, що президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже кілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямків. В чому виражається от це збільшення наступальних дій? Я правильно розумію, що мова йде по всьому фронту зараз, не лише про Сумш, в прикордоння, так, от Сумщини, Харківщини, дії ворога там, а і на Покровському напрямку, те, що ви говорили.
Значить, дивіться, яка ситуація. Ворог, ворог задіює в своїх операціях, да, от на Курську область беремо, задіював туди, скажімо, бійців Північно-Корейської армії. Ворог задіює, максимально збирає весь непотреб різними шляхами підкупу, там, шантажу. Це про що говорить, повторюсь? Говорить про те, що сил у них немає одночасно вести великі широкомасштабні наступальні дії по всій ділянці. От. І навіть на ті ділянки, які вони кидають там свіжі резерви, мається на увазі той же Покровський напрямок, вони не справляються навіть з свіжими резервами. Плюс у них, як кістка в горлі, сьогодні присутність наших військ в Курській області. Плюс були анонси вже стосовно Білгородської області, що це від президента маю на увазі. І це от, от в цьому плані у нас вже є перевага. Плюс морально-психологічний стан все ж таки наший, от, він ну, набагато краще, тому що ми розуміємо, що це майбутнє нашої країни, це взагалі існування нашої країни, наша боротьба. А ворог, окупанти, вони або за гроші туди пішли, Або е, під е, іншими причинами, там ми знаємо, да, які це причини. О, і це абсолютно різні речі. І тому, ну, де сила може бути, як казали в одноіменному там фільмі, да? От, там, де правда. Не там, де гроші, не там, де ресурси, а там, де правда. А правда, вона на нашому боці.
Тобто, якщо говорити про живу силу ворога і про його технічні можливості, зараз вони на піку своїх можливостей?
Ну, е, казати категорично на піку не можна, тому що вони, ми знаємо точно, що вони е, запускають в себе е, виробництва різноманітні, які вони тільки можуть робити. Це ті ж самі дрони, і реби, і е, скиди там, і е, намагаються там ремонтувати свою побиту техніку, е, з, з трьох одиниць складати одну, те, що вона е, було десь на збереженні і так далі. Це також, от, але ми, ми працюємо над тим, щоб у нас були засоби враження цієї техніки такої ж, розумієте? Тому е, плюс робота по тилам ворога, а робота по тилам ворога саме по об'єктам військово-стратегічним, там виробництво якоїсь продукції, яка допомагає їхній, скажімо, агресії, е, нафтосховища, е, заводи по переробці і так далі. І це в комплексі воно, ну, є певний час, коли вони можуть там щось проводити, а все одно воно закінчується, все одно його стає менше. І в комплексі це дає свій позитивний результат. І в цій ситуації я, користуючись нагодою, звертаюсь до наших громадян. Хлопці і дівчата, які, ну, дівчата, які можуть і мають бажання приймати участь е, в відбитті цієї агресії, е, скоріше в нашій перемозі. Долучайтеся, долучайтеся до е, Збройних сил України, долучайтеся для того, щоб скоріше, скажімо, перемогти в цій війні. У нас суспільство повинно бути максимально об'єднано, максимально об'єднано навколо е, цієї боротьби. У нас, на жаль, в суспільстві залишається велика кількість байдужих людей, які живуть абсолютно паралельним життям, паралельним життям своєї країни. І це от, от, ну, неправильно, так не повинно бути. Повинні всі, абсолютно всі, якщо ти вважаєш себе українцем, якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, нашої країни, будь ласка, ти повинен максимально бути корисним для країни в такий важкий час. Ось в чому питання. Ворог продовжує нищити е, цивільні міста, е, цивільні об'єкти, вбиває людей абсолютно не е, там, ну, без всякої, е, і ще показують, скажімо так, показують в своїх пабліках, що вони розгромили якийсь там штаб об'єднання е, найомників, як вони пояснюють. От, а тут ми бачимо е, горе батьків і діточок, які абсолютно ні в чому не винні в, цій, в цьому житті. От. От така ситуація, оце треба розуміти.
Стосовно нових можливостей, які з'являються у наших оборонців, знову буду звертатися до інтерв'ю, яке Олександр Сирський дав ел бе ю ей. Він говорить про те, що дрони на оптоволокні з кабелем довжиною двадцять кілометрів, які не чутливі до дії радіоелектронної боротьби, вже надходять до Збройних сил України. Вони позбавляють росіян переваг, які нині у росіян є. І головнокомандувач також сподівається, що за два-три місяці Україні вдасться значно збільшити кількість оптоволоконних еф пі ві. Ну і, власне, це суттєво може позначитися на ворогові. У чому перевага такої технологічної новинки, про яку вже офіційно говорить головнокомандувач?
Ну, перевага в тих методах, якими ці, скажімо, ну, безпілотники можуть виконувати ті функції, вірніше, які вони можуть виконувати. От, це різноманітні функції, не хотілося б про них там розповідати, що ворог там, скажімо, ну, він і так дуже уважно слідкує за всіми нашими там виступами, публікаціями тощо. От, тому е, дуже ефективна зброя, яка е, може, скажімо, е, обходити ворожі реби, в першу чергу, реби е, на, на них не діють. От, ну і для противника це дуже будуть, ну, такі е, несподіванки неприємні, а для нас це буде результативна е, праця і, скажімо, особливо там під час якихось, скажімо, активних штурмів, використання в техніки великої, там, ну, неважно в якої кількості, от саме в, в цій боротьбі от ці дрони будуть дуже, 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 не будуть, а вони вже є ефективні. Їх треба просто більше і більше. І тому ми також оголошуємо збор, збір, значить, на саме е, створення таких дронів, от, на комплектацію таких дронів. От, і в нас є дуже гарні зразки вже, вже це все перевірено, як воно працює. Тому е, всіх прошу долучатися, от, не бути байдужими, реагувати, от, а результати ви, ну, будете бачити дуже-дуже швидко.